Всім привіт, з вами я, і сьогодні я хочу вам показати отаку от затичку для наушників. Е, також акриловими фарбами я намалював очі і рот кріпера. Посклеював це все суперклеєм. Так от, швиденько про плюси і мінуси. Плюси. Красиво виглядає, е, швидко робиться, е, <clears throat> не потребує великих затрат е, і досить оригінально і красиво. Давайте подивимося. Також в мене при підключенні до телефону телефон загорається. Я не такий на яких клавіші зараз. От. І зараз вийму. Знаходимо радіо. Ой, я вибачаюсь. Знаходимо радіо. І включаємо, і пише, що підключіть наушники, бо наушники слугують як антена. Але коли ми підключаємо кріпера свого, того затичку, коли ми включаємо, все працює. Ну, я виключу, бо я не хочу. Ну і от, це був обзор на таку от затичку для наушників у формі голови кріпера. І всім bye-bye!